Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Так, я вас хилитаю. Сьогодні в мене буде останнє <laughs> відео по цьому моєму жовтому сонечку, заключне. Покажу, розкажу, як в'язала, що робила. І в цьому відео буде тільки моє сонечко, більш нічого. Зараз я покажу вам його на дворі, як його засняла, а потім буду показувати далі. Так, знімаю вам свого красунчика на сонці. На дворі, не знаю, чи паєтки виблискують. Серед огороду знайшла соняшник. І в соняшник я вам знімаю. Такий красивезний соняшник <laughs> і красивий мій світерок. В общем, я його закінчила. Показую, як він є. Не можу сфоткати на собі, нема нікого вдома, я сама в відпустці, тому отак зніму, покажу. А все класне буде вже у мене на столі. Так, вся історія мого сонечка в попередніх відео, де я його показую, ви там, бачу, дивитеся, лайкаєте, дякую вам велике. Нагадаю ще останній раз, з чого я в'язала. В'язала з отакої пряжі Alize Baby Wool Color 187. У нас 50 грам на 175 метрів, 40% шерсть, 40 акрил і 20 бамбук. І друга пряжа, яку додавала, це мікропаєтка на бавовні, <laughs> 100% паєтка, ой, 100% бавовна, паєтка 3 мм, 50 грам на 400 метрів. До речі, тут спиці рекомендують 2,5, ой, 2,4, гачок 2,5. Тут рекомендують спиці 2,5 на 4. У мене було 6 моточків отакої пряжі і 3 моточка було отакої пряжі. Оце все залишок, що залишився. Там ще є такі обрізки невеличкі, але я його за залишком не рахую, то зовсім мало. Оце вся пряжа, яка є в залишку. Тобто в мене пішло 5 і трошки, ну хай 5,5 моточків цієї і 2,5 моточка цієї. Що скажу за паєтки? Паєток, дівчатка, 3 моточки спокійно хватає на 50, ну, другий точно розмір хватає. 50-52. У мене цей світерок вийшов десь 50-48, ну на 52 натягти можна. Буде не оверсайз, але він спокійно влізете в нього.
В'язала спочатку як для себе, потім моя знайома побачила, я вирішила їй подарувати. Ну, будемо рахувати, що це світерок для мене. Немає фото на мені, я зараз сюди вставлю фото, яке воно, я на дворі, робила фото на вулиці. Але на мені я не можу зробити, я сама вдома в відпустці, всі на роботі. Він сьогодні випрати, вчора прала, сьогодні досушився, так що я без фото, ну вибачте. Але який він на весь ріст, ви можете собі уявити, бо я сюди фото, я надіюся, вам вставляю. Я там зробила пару штучок. І так, що я? Ниточка одна не обрізана. В'язала з гори донизу. Набрала я тут схрещені петлі, але тут то я в'язала по колу з схрещеними петлями, і в мене вийшло дуже гарно, красиво. Набрала, як завжди кажу, такий гачочок, <laughs> не знаю, як він називається. І потім погнала до підрізів. Коли я переділила підрізи, у відео я це все показувала, я зробила викид і скос плеча, і його попрала. Коли цей світерок виправся, він у мене підскочив сантиметрів, ну, на 3, на 4. Що я далі робила? Далі я розпустила десь ось до цього моменту. Я розпустила. Далі підняла його нагору, зробила вище полотно. А зараз, до речі, зараз відключусь, піду візьму метр і помірюю, скільки в мене його зараз висота. До речі, я чогось думала, що ця пряжа після прання сяде, а ні, дівчатка, вона не сіда, вона підскакує. Оце, дивіться, 58 сантиметрів. Ось. 58 сантиметрів мого світерка, це вже після прання, після того, як він вже трошечки підсів. А, ще ширину не поміряла, <laughs> вже метр закидала. Так, і ширина тулубища не в натягнутому вигляді у мене, зараз подивлюся. У мене 45 см, але його можна розтягти, він дуже гарно тягнеться. Такий гарненький світерок вийшов м'якенький. В'язала спицями я, мабуть, троєчкою, тому що я взяла китайські спиці, китайськими в'язала. Нема в мене таких гостреньких гарних спиць. А ті, що в мене є, ну, для мене вони тупі, я не знаю. Я це набрала в Аврорі, вони мені <clears throat> самі гостріші. Так, далі розповідаю. Підняла я, зробила викид. До речі, горлечко я робила, забулася, що в мене схрещена резинка, зробила обикновенну, і вона нормально держить. Робила резиночку невелику, не широку, горлечко класне, широке, все сюди влазить. На вигляд, наче узеньке, ні, <clears throat> не узеньке.
І еластичне закриття горловинки. Не підкручувала я ні двойну, не робила нічого. Мені схотілося еластичне закриття, я зробила. Як бачите, горловинка у мене кругленька, гарненька, дуже гарно вийшла. Так само на спинки, ну, спинка як росточок. Якщо ви в'яжете знизу до гори, то, ну, наприклад, я роблю, то я отут закриваю, ділю на три частини. Перші дві частини — це в мене плечі, третя частина в мене спинка. Я просто її закрила, тут залишається, піднімаю я ще, поки роблю скос плеча. До речі, у мене тут скос плеча на обох сторонах. Поки роблю скіс плеча, в мене тут трошечки піднімається. І таким чином в мене вив'язується росточок. Ну, це я так роблю, не знаю, правильно чи неправильно. І зшивала я скоси плеча гачком. Гачком тут ще з ниточки треба трохи допрацювати. Ну, оце отака гачком з мене зв'язаний. Далі в мене була пройма. Пройма в мене була відкрита, оце аж поки. Ну, я ж коли піднімала, то в мене виріз пройми був великий. То я набрала петельки звідсіля. У мене вийшло звідсіля 37 петелечок і звідсіля, і одна петелька середня посередині. Рахувала, щоб була кількість одинакова на обох рукавах. Коли перебирала я по цих дужечках, чи як їх правильно називати, то в мене набиралось так: 3 набрала, 3, і з четвертої я брала 2. Тобто за одну дужечку брала, за другу дужечку 5, 3 набрала, з четвертої 3. Тому в мене така кількість петельок. Ну, я роблю так завжди. Хорошо сіло, дівчатка, кажу зразу, не відпарювала. Він попратий, пройшов ВТО в машинки пральні на хлопок 30, ну, тобто бавовна 30, швидке прання. Але праску я не парила. Я не люблю, коли візерунок отпарені, я вам кажу чесно. Для мене візерунок, ну, якщо є потреба, щоб воно все було гладеньке, ідеальне, класне, я тоді парю. Але я люблю, коли воно все випукле. Той світерок, кому він буде, якщо та хазяйка захоче, будь ласка, хай паре. Але я не знаю, ну, не люблю я парені <laughs> речі. Якщо, я ж повторюся, якщо потрібна ВТО, чи тобто парова обробка візерунку, я зроблю. Але коли в мене такий випуклий візерунок, я речі не парю. В мене був такий досвід негарний, я зв'язала собі колись давно дуже класне плаття. Світер плаття раніше тоді такі модні були, ми всі в'язали і мені посовітували, та візьми відпар, буде класно. І я його відпарила, весь отой рельєфний візерунок, а їх там було не один, воно складалося з три верх, низ і посередині, воно таке було гарненьке. Він розрівнявся і зовсім не той став ефект, тому я не парю.
Немає, не бачу в цьому потреби. Так, набрала я 37 петельок тут, 37 і 38. Гнала я рукав. Рукав, дівчатка, до речі, я не замірила, скільки в мене сів, але рукав підсів гарненько. Я в'язала з запасом. Запасом було сантиметрів у мене, ну, 6 так точно було сантиметрів. Десь отак в мене був запас. І далі резинка, але ж тут уже резинка схрещена, але <laughs> не дуже. Тому що коли я в'язала низ, і низ я в'язала схрещений, то я в'язала по колу. І по колу у мене кожна рисочка, оце, як її, господи, кожна галочка схрещувалася. А рукава я в'язала, ось у мене він зшивається туди-сюди. То мої рукава через рядочок, рядочок схрещений, а рядочок я верталась на виворотній стороні, то там, понятне діло, він не схрещений йде. Тому в мене рукава схрещені через галочку. Дов'язала я до резиночки, закрила так само я еластичним набірним краєм. Потім я паєтку відрізала, паєтку я не закривала, ні, еластичний, мабуть, з паєткою закривала. Так, еластичний закривала з паєткою. Потім я паєтку відрізала і вже шви оці бокові, і верталася сюди, я робила вже без паєтки, самою ниточкою, оцією жовтенькою. Ну, не схотіла я робити з паєткою, по-перше, вона дужче буде, може, до тіла торкатися, а по-друге, ниточка м'якенька, і воно не так буде, ну, не таке випукле. Після прання шов, до речі, так само робила гачком, ну, от такий вигляд має шов. І захватила я ж ці бокові розрізи. Ось бачите, де вони в мене? Ось. Так що такий світерок у мене вийшов. Не важила я, яка вага. Жовте сонечко, такий візерунок мені, до речі, подобається. Може, хто скаже, що простенький, такий дешевенький. Не знаю. Для мене сонечко таке воно жовтеньке, і сонечки маленькі по ньому. Не дуже воно, до речі, просвічується, я б сказала, майже не просвічується. Петелечки вирівнялися, дуже класні вийшли такі. На сонці виблискує дуже. Дивіться, ось при лампі, як блистить. До речі, колір оце вас показує майже ідеальний, ну він трошки жовтіший. Оце колір, отак, якось як я беру. Оце тут такий. Ну він у вас якось трошки лимонний, ну він жовтий-жовтий, повірте мені, як його так вам придумати. Трошки в лимонний йде.
Ні, він жовтенький. Жовтенький, жовтенький, як жовточок. <laughs> До речі, історія цієї ниточки така смішненька. Колись сиділа я серед ночі, дивилася сайти пряжі, а це була вже осінь. Мабуть, я купила ще не цю осінь, а ту. Чому ця номінація, до речі, в дівчатках такі дівчатка в забуті забаганки, бо я купила, ну, майже 2 роки назад. І така осінь була, дощ, грязюка, такий слякоть, холодно, сиро. І я полізла ночі на оці сайти пряжі, і час мені так схотілося, дівчатка, сонечка. І я побачила цю пряжу і замовила ночі, у 12 часов ночі замовила пряжу, бо мені схотілося сонечка. Ну, разом з цим сонечком прийшло там ще декілька сонечків, але то вже були такі неонові салатові кольори. І коли до мене прийшла пряжа, я людина, яка зовсім не любить жовтого і ніколи нічого не носила, я була, звісно, в шоці. От тієї пряжі, от того сонечка, яке мені <laughs> прийшло, тому що я ніколи не думала, що я замовлю жовтий. А коли вже почався цей проєкт, я, до речі, дозамовила була таку саму голубу і так само паєтку до цієї пряжі голубу замовляла. І хотілося мені зробити жакард, але коли почався цей проєкт, ну, чогось мені, дівчатка, потяглася рука до цього сонечка. І так воно в мене вийшло, не думаючи, це моє жовтеньке таке гарненьке. І мені подобається, до речі, я в захваті. Мені подобається структура полотна, хоча можна було б і більшими спицями, але я думаю, ні. Ниточка після прання сіла, трошечки вийшов пушок, не знаю, чи видно, чи не видно, як вам його показати. Ну, тут трошечки вийшов пушок, невеличкий, бо тут таки шерсть є, але пушок вийшов. То і він такий живенький, не кольчуга, ні, хоч трошки воно сіло, але воно живеньке. І таке гарненьке, оце на щас на теплу осінь, яка буде, носить ідеально. Так що це моя така була забута забаганка. Цей світерок приймає участь в проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Я залишу посилання в інфобоксі. Ви можете перейти за посиланням, а можете перейти по хештегу. Дівчатка в нас виставляють свої роботи, роботи неймовірно велика кількість. Третій сезон, Тамара Новікова це все організовує. Тамара, тобі велике дякую. Якби не твої забуті забаганки, <laughs> то не було б у мене жовтого сонечка. Так би вона в мене, ця пряжа лежала б, і я б не знаю ще, скільки вона в мене і лежала б. Але тепер виріб є. Поки розмовляла, мій телефон сказав, що пам'яті немає. Прийшлось перерватися <laughs> і почистити трошки телефон.
Так що зупинилася на тому, що це проєкт «Дівчатка такі дівчатка». Я там в'язала в цьому проєкті чоловічий світер, я його показую. Потім за кадром в'язала шкарпетки, але шкарпетки були в мене в другому проєкті також. Ну, це вже буде інше ж таке відео, слідуючі точно будуть шкарпетки. А по цьому проходьте під відео, заходьте по хештегам, дівчата нав'язали красоти неймовірних. І в них там ще «Не робіть мені нерви» була номінація. Ну, я там, дівчатка, не приймала участь, тому що я просто розрахувала свої сили. В цьому випадку я дві номінації заявляла, дві номінації виконала. Тому що якби ще взяла третю, я б взагалі нічого не встигла. Для мене це вже подвиг, <laughs> якщо я йду в проєкт і доходжу до кінця з готовими роботами. Так що дякую, Тамара, ждемо слідуючий сезон, будемо свої забаганки. У мене, до речі, є ще ціла куча забаганків, які в мене не вироблені. Будемо діставати, в'язати. Бачите, під такий, знаєте, такий підстьобує хорошо, такий, як дубчик, такий чарівний дубчик, який заставляв все в'язати вчасно і все те, що ти хотіла, або те, що ти давно мріяла, але ніяк не доходили руки. То от мої оці такі руки сьогодні дійшли. Тобто не сьогодні, це з весни почала, тільки дов'язала. Вчора, до речі, тільки дов'язала. Вчора це в мене було 30 число, 30 липня. На цьому все. Буду закінчувати свій такий невеличкий огляд. Більше я вам жовтого цього показувати в кадрах не буду. Це було заключне відео по моєму жовтому сонечку. Мелькати я вже його не буду, бо воно в мене десь поїде на подарунок більше всього. А може ні, ну, це все будемо дивитися. Так що дякую, що були зі мною, що заходите до мене в гості. Я вас буду всіх чекати, і ми зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.